Сідайте, дорогі брати і сестри. Пастирський лист, я вам його прочитаю, будь ласка, уважно слухайте. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, розпізнаючи на молитві знаки часу та роздумуючи над способом нашої присутності як учнів Христа в нашій любій Україні, ми, римокатолицькі єпископи України, постановляємо оголосити, оголосити наступний літургійний рік роком святого Архангела Михаїла. З-поміж інших гарних та достойних пропозицій, ця думка стала для багатьох з нас виразом великого прагнення того, що несе у собі це величне ім'я та місія Архангела Михаїла. Хто ж як Бог, його ім'я означає. У Святому Писанні у дванадцятому розділі, розділі книги Откровення читаємо: «І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон воював, та й ангели його. І не перемогли. Не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ. Скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. І я почув гучний голос на небі, що промовляв: Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті. Горе вам, земле і море, бо спустився до вас диявол із лютістю великою, знаючи, що короткий час має. Откровення, дванадцятий розділ. Дорогі брати і сестри, цей фрагмент із книги Откровення дуже близький нам сьогодні. Адже окрім духовної боротьби, наша країна вже десять років відбивається, відбиває російського агресора, який прийшов на нашу землю з війною. Поведінка та стиль загарбника не залишають жодних сумнівів у тому, що стоїть за цією великою несправедливістю та жорстокістю. Хто стоїть? Чи маючи, чи бачимо за цим усі ознаки стародавнього змія? Смерть, руйнування, брехня, маніпуляції, ненависть до людини та знецінення її життя та гідності.
Наслідки спустошень, а також увесь біль і страждання, яких нам довелося зазнати, виходячи поза межі людської здатності, все це збагнути чи описати. Та це лише один із фронтів. Сьогодні ми є свідками того, наскільки сучасна людина має спотворене бачення себе, сім'ї, розуміння цінності людського життя, сенсу праці та матеріальних благ. Визначивши для себе лише горизонтальний вектор розвитку та зосередившись на споживацтві, людина втратила розуміння того, що насправді означає бути людиною. Усе це є наслідком заперечення та протиставляння Божому задуму, згідно з якого Бог створив людину та відкупив її для того, щоб вона жила і була щасливою. Це відступництво і протистояння набуває все більш радикальної форми і намагається закріпити свою позицію на законодавчому рівні. Це виглядає так, наче людина прагне не просто відкинути Бога і його спасенний задум, але й зробити це у, так би мовити, законний спосіб. Ми також є свідками атакування Христової Церкви різними середовищами, нав'язуванням безбожних пропозицій та маніпулятивних інтерпретацій голосу церкви, щоби посіяти сумніви, зневіру та віддалити людину від основного джерела людського життя – Бога, у якому є відповідь на всі запитання людського серця. Можна навести ще багато прикладів того, як людина за нашіптуванням злого духа відкидає Бога, наче повторюючи за дияволом: не Бог, не по-божому, а по-моєму. Однак наше звернення має на меті допомогти усвідомити, що йде запеклий бій за кожного з нас, за наші душі. Тож маємо не лише розуміти, що відбувається, але також знати, що належить робити. Адже кожний із нас, незалежно від того, чи свідомий цього чи ні, чи хоче цього чи ні, є воїном однієї зі сторін. Третьої нейтральної сторони немає. Тож в ім'я Ісуса Христа оголошуємо рік святого Архангела Михаїла і закликаємо тебе, дорогі брате та дорога сестро, стати по стороні Бога, який є подателем життя і вічної радості. Іти через життя із закликом тільки так, як скаже Господь.
Нехай наші роздуми та молитви відроджують та надихають наші серця до безкомпромісної вірності Богу. Нехай наші рішення опираються на девізі «Хто ж як Бог?». Лише таким чином ми удостоїмося взяти участь у переможній боротьбі святого Архангела Михаїла і Небесного війська. І нехай проявом нашої участі буде наша ревна молитва до Небесного Покровителя нашої Батьківщини. О Марія, Мати Божа, Твоє життя було цілковитим так для Господа. Ти запрошуєш нас зробити усе, що скаже нам Твій Син Ісус Христос. Просимо Тебе, заступайся за нас і допоможи нам вірно стояти біля Ісуса Христа. До Тебе, святий Архангеле Михаїле, ми скеровуємо наш погляд і просимо Тебе, щоб Ти мечем вірності Богу скерував серця усіх людей нашої України, покровителем якої Ти є, під цілковите володіння Бога, а диявола та інших злих духів, які кружляють по світу для згуби людських душ, міцю Божою скинь до пекла. Святий Архангеле Михаїле, молись за нас. Єпископ Віталій Скоморовський, голова Конференції Римсько-католицьких єпископів України.
І ще декілька слів. А ми були запрошені сьогодні до чергового періоду, одного і другого. З однієї сторони до цього року, року святого Архангела Михаїла, під час якого за такою думкою, наміром конференції єпископату, ми маємо пригадати, що війна насправді вона не тільки на передовій. Війна, як говорилося так само в цьому листі, вона є всередині кожного із нас. Ця війна підступна, це війна, війна з багатьма складовими, і переможе тільки той, хто буде стійким, тільки той, кого насправді можна буде назвати переможцем, хто отримує цей вінець перемоги. Крім того, ми запрошені є сьогодні розпочати час Адвенту, а хочу сказати, в цьому році він буде дуже коротким. Вже наперед нагадуємо, що четверта неділя Адвента це буде так само днем, який буде напередодні Різдва Христового. В цей день ми будемо зустрічатися навіть двічі, тобто літургія недільна і потім ввечері пастирська літургія. Тож приготуймо цей день, щоб насправді пережити його з Господом не на кухні, Так, і це, мабуть, буде потрібне, але правильно розкладаємо ці пріоритети. І щоб ми могли правильно розкладати ці пріоритети і підготуватися до цього свята, я хотів би лише нагадати про одне слово, яке сьогодні використовувалося в Євангелії, слово «час». Будьте готові, бо не знаєте, коли настане той час. Мабуть, ми вже говорили неодноразово про це, що в грецькій мові, як і в такому розумінні філософському, час насправді є не один. Існує час, грецьке слово «хронос». Це те, про що ми знаємо, що коли певні події, певні календарні дати наступають одна після одної. Ми можемо запланувати собі цей адвент, ми знаємо, коли він розпочинається, коли він має закінчитися, скільки маємо тижнів, скільки в нас часу для такого людської такої підготовки до цих свят. Існує другий час, час, про який говорить сьогоднішнє Євангеліє. Цей час називається Кайрос. Це особливий час, в якому не все йде за нашими щоденниками, за нашими календарними планами. Це є особливий час, в якому діє Бог. Ще дехто сказав, що це є такий особливий час, вагітний в Божу благодать. І коли вона має народитися, коли вона має показати себе, ми про це не знаємо. У своєму часі, коли ізраїльтяни були в Єгипті, вони нічого не зробили для того, щоб з нього вийти. Тільки Господь прийшов в певному часі і вивів свій нарід з Єгипту. Коли ізраїльтяни знову будуть полонені у Вавилонії, вони так само нічого спеціально не зроблять, або те, що вони зроблять, не принесе плоду, аж колись Господь навіть торкнеться серця цього поганського царя, і ізраїльтяни вийдуть із Єгипту. Коли наш Господь Ісус Христос прийшов на нашу землю, це не означало, що в той час люди були якнайкраще підготовленими, що духовний стан ізраїльтян, він був в найкращому такому стані. Ні. Тільки тому, що захотів цього Господь. Тільки тому, що Він обрав цей особливий час. Якщо хтось вважає, що Адвент треба так пережити, щоб з кожним днем трошки готуватися, готуватися, і тоді наступить зустріч двадцять п'ятого грудня, я думаю, що він дуже помиляється, тому що це буде за часом Хронос. А за часом Кайрос цілий наш Адвент має бути побудований на зустрічах. Цілий наш Кайрос має бути побудований на зустрічах малих і великих з тим Богом, якого ми насправді очікуємо. Цей час наповнений є радістю, про це постійно говориться, але ще одне дуже важливе слово – наповнене тугою.
Прошу так само у своїх молитвах, у своїх намірах спробувати об'єднати ці два слова – радість і туга. Туга за тим, хто від'їхав далеко від дому, і ми чекаємо, коли він повернеться. Але ми не знаємо, коли буде цьому нагода. Туга і потім радість, коли хтось повертається з передовою, живий і здоровий. Коли хтось повертається з-за кордону, бо ж наближаються свята, але дуже важливо, коли саме він повернеться додому, не йдеться про самі свята, не йдеться про стіл, йдеться про зустріч із цією близькою особою, яку ми насправді кохаємо. Те саме і з Богом. Не треба чекати двадцять п'ятого грудня. Можна вдома відкрити Святе Письмо. Запалюючи таку свічку, одну із чотирьох, першу свічку на нашому віночку, який можемо зробити вдома, хай він буде дуже простий, але буде пригадувати нам, власне, про цю тугу і про ту радість, до якої ми насправді йдемо, і зустрічатися із Богом в молитві кожного дня. Прийти на роратню службу Божу. Так, це складно, це дуже рано. Така особливість є, власне, цієї служби Божої. Але тоді, коли ми навіть в неділю не співаємо гімну «Слава Вишніх Богу», а на цій службі співаємо, тому що все приклали, приклали всі зусилля для цієї зустрічі, і вона відбулася. Є багато-багато інших ще складових. Це може бути потребуюча особа, в якій зустріне нас Христос, або ми зустрінемо Його. Це може бути розрішене питання, яке лежало дуже-дуже довго, але сьогодні цей час Кайрос розродився. Сьогодні Бог показав необхідну благодать. Це так само сьогоднішні слова з читання. У вас достатньо харизм. Люди шукають харизми на спеціальних курсах. Ні, Господь сказав, у вас достатньо цих дарів для того, щоб цей час Кайрос у вас відбувався. Для того, щоб ця зустріч насправді була сьогодні. Що нам лишається робити? Тільки пильнувати і бути готовими. Не на той час, коли коли-небудь там настане, це помилка Хронос, але той час, який настає вже сьогодні. Тоді і коли в майбутньому, в день Парузії, коли Господь наш прийде на землю, щоб зустрітися з нами вже на вічність, ми для цього будемо готові. Готові цими кроками, цими сходинками, щаблями, які складаються з малих зустрічей. Ця зустріч на цій Євхаристії, зустріч в Божому Слові, зустріч на цьому вівтарі є одною із тих важливих зустрічей. Нехай Господь благословить кожну, і нехай кожна буде наповнена оцією тугою і радістю справжньої зустрічі. Амінь.